Привіт, я Stasikk. Давно ми з вами не бачились, майже 4 місяці. Вся справа в тому, що постійно, коли я намагалась відновитись, почати малювати, робити відео і так далі, я дуже швидко вигорала, і якщо щось виходило зробити, то я ніколи не була задоволена результатом. Через це продовжуючи ще більше вигорати. Але зараз мені краще, і я тут, щоб знову знімати для вас відео та зробити ще один крок в боротьбі з цим станом. Періодично я буду випускати такі відео, не стільки для когось, скільки для себе, щоб в випадку чого згадати, що мені робити, щоб знову повернути свій нормальний стан. Але я також буду рада, якщо ці відео допоможуть комусь з вас, або ви дасте мені якісь поради в коментарях чи поділитесь загалом своїм досвідом. За весь час відсутності у соцмережах я почала дуже сильно сумніватись в своїх навичках і чи дійсно я займаюся тим, чим слід. А також я почала сумніватись в тому, чи дійсно мені подобається те, що я роблю. Через це я на відносно довгий час припинила малювати у діджиталі, що закрила мені доступ до зйомки відео. Я не можу знімати на свій нинішній телефон, тому єдиним способом запису відео на YouTube був дідж. Але, тим не менш, це було не найгірша проблема, бо вигорання моє впливало не тільки на малювання, а також на написання сценаріїв і не тільки. Я не робила практично нічого з того, що мені раніше подобалось, тож часом це все переросло з простого вигорання в апатію. Мало того, що я остаточно припинила відчувати задоволення від минулих захоплень, також в мене почали зникати поняття моїх мети, бажань, цілей і так далі. Як наче з кожним днем це все стало все більш безсенсовим, поки це все взагалі не затьмарилось відчуттям пустоти. Я переконала себе в тому, що я ніколи не зможу працювати як художниця, що конкуренція завелика, а мої навички занизькі, щоб пробитись хоч кудись. На розвиток своїх навичок сил в мене не було, тому я почала шукати інші напрями. Я повернулася до того, чим цікавилась раніше, а саме до манікюру, а також шиття. Спочатку я навіть почала відчувати від цих занять задоволення. Мені здавалося, що ось це саме те, що мені потрібно. Але сталося не так, як гадалося. Мої бажання та цілі знову затухли, і більше я не могла знайти того, що мене дійсно цікавило. Я згадувала в попередніх відео, що стараюсь балансувати свою енергію та час за допомогою розпорядку дня. Але на це я, можна сказати, начхала та за декілька днів взагалі перестала виконувати хоч якісь справи. Усе, що я робила, зранку до ночі грала в ігри. При тому всьому ще й цькувала себе за свій стан та за те, що нічого не роблю. Тим не менш, весь цей час мене підтримували близькі мені люди, і через них я знову почала щось робити. Я почала зі свого коміксу, якому, можна сказати, більш за все зараз приділяю своєї уваги. Процес повернення до нормального життя триває вже довго, і весь цей час мені здавалося, що я стою на місці як в своєму стані, так і в своїх навичках.
Але відносно нещодавно я змогла усвідомити, що прогрес є, але він плавний, тому й непомітний. Я говорила на цю тему з однією людиною, і саме коли намагалась переконати її в дечому, до мене це дійшло. Бо я якраз надавала в приклад свої малюнки, одному з них 3 роки, а другий зовсім недавній. Я на деякий час залипла, роздивляючись дві свої такі різні роботи. Згадала, як тоді, 3 роки тому, я мріяла малювати так, як я малюю сьогодні. І от тільки в цей момент я зрозуміла, як багато зробила за весь цей час і як багато досягла. Припинила дивитись на інших та на їх, на мій вигляд, успішний успіх. Після цього мені стало значно легше. Я змогла повернутися до свого графіку, хоч і до дуже полегшеної версії. Але все ж я виконую кожну заплановану справу. Я знову починаю відчувати те, заради чого я це все робила, і старатимусь більше не відступати від свого шляху та пам'ятати те, як дійсно багато для себе досягла. Що ж, це відео вийшло не таким же й довгим, як би мені хотілося. Але сподіваюсь, вам було цікаво мене послухати. Якщо маєте бажання підтримати мій канал або цікавитись моїм мальописом, усі посилання будуть в описі під цим відео. А так, на цьому все. Не забувайте донатити на ЗСУ та нехай щастить. До наступного відео.